Жуль Верн. Двадцять тисяч льє під водою. Скорочено. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році в новинах частішали повідомлення про випадки, коли моряки в різних частинах океану бачили незвичайний об'єкт, схожий на величезного кита чи нарвала, що рухався з неймовірною швидкістю. Більшість людей вирішили, що це якесь невідоме науці морське чудовисько. Згодом надійшли відомості про напад істоти на декілька кораблів, що завдала їм серйозних пробоїн. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році для знищення істоти спорядили військовий фрегат США Авраам Лінкольн, оснащений найсучаснішою зброєю. У складі експедиції був сорокарічний французький професор-природознавець П'єр Аронакс зі своїм вірним слугою Конселем та досвідчений канадський китобій Нед Ленд. Судно під командуванням капітана Фарагута попрямувало в Тихий океан, де чудовисько бачили востаннє. Капітан Фарагут пообіцяв дві тисячі доларів тому, хто першим помітить його. За морем стежили десятки очей, але за три місяці пошуків морське чудовисько жодного разу не з'явилося. Лише на початку листопада біля берегів Японії пильний Нед Ленд помітив нарвала, який почав загравати з фрегатом. Капітан намагався наздогнати монстра весь день, але він плив значно швидше за корабель. Залізні ядра спеціальної гармати відскакували від шкури нарвала. Надвечір фрегат зумів підібратися ближче. Нед щосили кинув гарпун, але він відскочив від спини монстра з металевим дзвоном. Тоді істота обрушила на палубу потужний струмінь води, і професор Аронакс зі своїм вірним слугою опинились у морській безодні. На допомогу їм ніхто не прийшов, так як сам фрегат теж було пошкоджено. Пливучи серед хвиль, Аронакс і Консель побачили Неда Ленда. Той сидів просто на спині нарвала. Насправді це була не істота, а гігантська металева машина. Коли апарат почав занурюватися, Нед голосно застукав по корпусу. І тут відчинився люк. З нього вийшли вісім дужих чоловіків із закритими обличчями та повели всіх трьох усередину підводного корабля. Бранців замкнули в приміщенні, оббитому бляхою. Через деякий час їх усамітнення порушив високий, гарний, благородного вигляду чоловік, який представився капітаном Немо, що латиною означало «ніхто». Він дорікнув гостям за те, що вони полювали на човен, але ставився до них прихильно. Він розповів друзям, що давно порвав усі зв'язки з суспільством, і на те в нього була вагома причина.
Капітан пообіцяв бранцям надати повну свободу в межах судна, але розраховувати на повернення додому вони не могли. Немо не хотів, аби таємниця Наутилуса розкрилася. Тому був готовий тримати на борту професора та його супутників безстроково. Ті вимушено погодились, але не полишали надії колись покинути борт. Капітан розповів, що корабель Наутилус був побудований за його кресленнями, і він не належить жодній державі. Рухався човен за рахунок електричної енергії, що одержував з величезних натрієвих батарей. Все необхідне для життя команда судна отримувала з океану. Навіть тканину для одягу виготовляли з водоростей. На поверхню Наутилус піднімався тільки, щоб визначити своє місце розташування, поповнити запас повітря і пополювати у спеціальній водонепроникній шлюпці. Немо показав Аронаксу свій корабель, у тому числі велику бібліотеку і салон-музей з чудесами морських глибин. Капітан відвів професора в каюту поруч зі своєю і запропонував брати участь у своїх наукових дослідженнях. З командою корабля бранці не спілкувалися. Матроси розмовляли на якійсь штучній мові і були вірні капітану. Немо ж вважав команду Наутилуса своєю сім'єю. Капітан Немо планував здійснити кругосвітню подорож по океанах Землі. Коли він визначив місце розташування судна, Немо занурив Наутилус на п'ятдесят метрів і взяв млявий курс на схід. восьмого листопада друзі вперше побачили красу підводного світу через товсті ілюмінатори Наутилуса, які були закриті залізними віконницями і відкривались на кілька годин в день. десятого листопада Аронакс почав вести щоденник на папері з водоростей. За кілька днів професор і його супутники отримали від Немо запрошення на полювання в лісах. Нед Ленд уже планував втечу. Але полювання виявилося підводним. Аронакс зі слугою одягнули спеціальні гумові скафандри і спустилися в ліс водоростей. Вони були вражені підводною прогулянкою та побаченим під водою. У наступні тижні професор зустрічався з Немо дуже рідко. Наутилус проплив повз Гаваї та Таїті, подолавши загалом вісім тисяч миль. На початку січня судно підійшов до Торресової протоки, яка відділяла Австралію від Нової Гвінеї. Однак там судно сіло на мілину, і капітанові не залишалося нічого іншого, як чекати кілька днів на приплив.
Під час вимушеної стоянки Немо дозволив професору Аронаксу слугою та Недом вирушити на пустельний берег, щоб запастися земною провізією, кокосовими горіхами, плодами хлібного дерева та м'ясом. Їх полювання, що тривало кілька днів, перервав натовп кровожерливих дикунів-тубільців. Друзі із зібраними припасами терміново повернулися на корабель Немо. Поборовши страх, папуаси почали атакувати підводне судно. На щастя, у цей час почався приплив, і Наутилус піднявся з піску та взяв курс на Індійський океан. Якось судно довго не занурювалось. Немо немов чекав когось посеред пустельного океану. У підзорну трубу Аронакс помітив на горизонті якийсь корабель. Після цього друзям підсипали в їжу снодійне. Вони заснули і не були в курсі того, що відбувалось. Прокинувшись, професор зустрівся з Немо, і той попросив його надати медичну допомогу пораненому з команди Наутилуса, якому проломили череп. На жаль, Аронакс нічим не зміг йому допомогти. Нещасного поховали на дні океану, де капітан Немо влаштував маленьке кладовище для своїх близьких. Після цієї дивної події Аронакс губився в здогадах. Ким же був таємничий капітан Немо? Вченим, невизнаним генієм або месником? Друзі, як і раніше, залишалися бранцями Наутилуса, але волелюбний Нед Ленд все ще думав про втечу з підводної темниці. Аронакс ж, навпаки, хотів завершити кругосвітню подорож. двадцять шостого січня Наутилус перетнув екватор, а двадцять восьмого січня підійшов до острова Цейлон. Тут Немо влаштував друзям прогулянку по перловим мілинам Манарської затоки. У цій затоці водилося безліч акул, тому професор неохоче прийняв запрошення капітана. Рушниць на прогулянку їм не дали, вони озброїлись лише кинджалами. Перш за все капітан відвів своїх супутників у підводний грот і розповів багато цікавого про перли та способи їх видобутку, а потім показав величезну раковину, у якій зріла перлина величиною з кокос. Немо вирощував цю коштовність для свого музею. Вийшовши з грота, дослідники побачили, як на ловця перлів напала акула. Немо кинувся на неї з ножем. Зав'язалася боротьба. Поранена акула придавила капітана своєю тушею і розкрила пащу, повну страшних зубів. У цей момент Нед Ленд убив її острогою і врятував капітана. Привівши ловця перлів до тями, капітан віддав йому перли, зібрані під час прогулянки. Аронакс зауважив, що співчуття ще не вмерло в Немо. У відповідь капітан заявив, що завжди буде захисником пригноблених.
Немо збирався потрапити до Середземного моря через відомий тільки йому прохід, який він назвав Аравійським тунелем. Дізнавшись про це, Нед вирішив втекти з корабля за найменшої нагоди. Однак його планам не судилося збутися. Капітан не любив Середземне море і перетнув його на максимальній швидкості за сорок вісім годин. Тепер корабель плив у водах Атлантичного океану. Гарпунер Нед вирішив не чекати, поки Наутилус покине населені місця, і вирішив тікати увечері. Але цьому плану завадив капітан. Він запросив Аронакса прогулятися до затопленого іспанського галеона, повного золота. Професор зрозумів, що у капітана були невичерпні джерела багатств. На ранок Наутилус опинився далеко від берегів Європи. Наступного вечора на Аронакса очікувала нова підводна прогулянка. Він довго піднімався слідом за Немо по скелях, в ущелинах яких підстерігали здобич гігантські краби. За скелями переховувався діючий вулкан, світло якого освітлювало величезну, колись заселену рівнину. Це була Атлантида. Неймовірна прогулянка Аронакса тривала всю ніч. Вранці двадцять першого лютого Наутилус увійшов у підводний грот безлюдного острова. Тут була його секретна гавань, печера з невеликим озером, де опинилося судно, утворилася всередині згаслого вулкана. Тут Немо запасався кам'яним вугіллям, яке було необхідне для виробництва енергії. Поки матроси вантажили вугілля, друзі обстежили печеру, але наземного виходу з неї не знайшли. Після поповнення запасів Наутилус перетнув Саргасове море. Там друзі стали свідками нападу хижих кашалотів на зграю китів. Немо заступився за китів і знищив усіх хижаків за допомогою гострого шпиля на носі корабля. Невдовзі мандрівники побачили скупчення льоду. Рухатися вперед було дуже важко, і незабаром Наутилус застряг посеред льоду. Немо вирішив досягти географічного південного полюса, пливучи під льодом. Цей ризикований експеримент увінчався успіхом. І дев'ятнадцятого березня судно все ж дісталося до географічного південного полюса. Капітан поставив на острові чорний прапор з вишитою золотом літерою «Н». На зворотному шляху Наутилус опинився в крижаній пастці, і екіпажу довелося прорубувати коридор крізь лід. Нед Ленд, Аронакс і Консель брали участь у рятувальних роботах на рівні з капітаном Немо. Тим часом вода в пастці почала замерзати, стіни крижаного тунелю стискалися, погрожуючи розчавити Наутилус. Цю проблему капітан вирішив, нагріваючи воду в резервуарах підводного човна і змішуючи окріп з крижаною водою навколо корабля. Незадовго до кінця робіт на Наутилусі скінчилося повітря.
Прагнучи врятуватися від болісної смерті, Немо підняв судно і проломив ним останній шар льоду. Нед і Консель як могли продовжували життя професору, але у Аронакса вже починалася агонія від задухи, коли судно піднялося на поверхню. тридцять першого березня Наутилус минув мис Горн і попрямував в Атлантичний океан. Нед Ленд бачив, що корабель минув Бразилію на величезній швидкості. Шанс на втечу знову було втрачено. А втечу до берегів французької Гвіани довелося скасувати через сильний шторм. Друзі були бранцями Наутилуса вже півроку, пропливши за цей час сімнадцять тисяч льє. Аронакс зауважив, що капітан Немо змінився, став похмурий і більшу частину дня переховувався у своїй каюті. двадцятого квітня команді Наутилуса довелося оборонятися від нападу гігантських кальмарів. Рохові щелепи одного з чудовиськ застрягли в гвинті судна, і команді довелося озброїтися сокирами, щоб очистити поверхню підводного човна від головоногих молюсків. Під час сутички загинув один з матросів Наутилуса. Неду теж загрожувала смертельна небезпека, але його врятував Немо, розплатившись тим самим за свій порятунок. першого травня судно попливло на північ по Гольфстріму. Нед Ленд змусив Аронакса відверто поговорити з капітаном. Тоді професор сказав капітанові, що не хоче, щоб його наукова праця була похована під водою. У відповідь капітан показав вченому маленький непотопаючий апарат, в який будуть укладені всі праці після смерті Немо. Апарат викинуть в океан, і коли-небудь записи професора потраплять до людей. Усвідомивши, що капітан ні в якому разі не випустить їх на волю, на втечу погодився і професор Аронакс зі своїм вірним слугою. Друзі вирішили тікати, коли судно буде проходити біля Лонг-Айленда, однак реалізувати план їм знову завадила буря. Шторм відкинув судно далеко від берегів, і Нед Ленд зовсім зневірився. першого червня Немо знайшов місце, де затонув бунтівний корабель «Месник» з флоту Французької республіки. Вшановуючи пам'ять цього борця за свободу, судно Немо піднялося на поверхню і було обстріляно гарматами невідомого броньованого корабля. Нед Ленд намагався подати сигнал про допомогу, але лише розгнівав Немо. Капітан потопив корабель, що їх обстрілював, тим самим помстившись ворогові, що забрав у нього вітчизну, дружину, дітей, батька і матір. Аронакс намагався перешкодити йому вбивати невинних людей, але його слова не подіяли. Потім Немо впав на коліна перед портретом молодої жінки з двома дітьми і гірко заплакав.
Надалі Наутилус пересувався в основному під водою, а Немо не виходив зі своєї каюти. Судно залишилося без нагляду, і Нед вирішив тікати, побачивши на горизонті якусь землю. Дочекавшись слушного моменту, друзі проникли в шлюпку. Однак вони не знали, що опинилися у небезпечних водах біля берегів Норвегії. Сильна течія відірвала шлюпку від судна, і у цей момент професор Аронакс, сильно вдарившись головою, знепритомнів. Отямився професор в хатині рибалки з Лофотенських островів поруч з друзями. Про Наутилус більше ніхто не чув. Проте професор не забув про подорож довжиною в двадцять тисяч льє і опублікував свої записи. Читала Руденко Іванна для довідка бі ес ю ей.